Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас просто величезний сюрприз для моїх підписників. Адже до нас в гості завітала особисто гуру, духовний наставник Ісіта Гайя. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Ісіто, я надзвичайно вдячна, що ви завітали до мене в мій особистий блог. Рада бачити вас тут, в студії, і раді бачити вас на рідній землі в Україні. Я хочу сказати, що надзвичайно потужна енергія від вас йде, ви як заливаєте, наче таким потоком, все, що знаходиться в оточенні вас. І я знаю, що ви приїхали зі спеціальною місією сюди, в Україну, саме в день осіннього рівнодення для виконання певного обряду, ритуалу. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, насправді ми будемо робити великий ритуал, який допоможе створити в Україні енергію добробуту, енергію благості, енергію багатства, енергію їжі в кожному домі, ситості, тепла і добра. І це важливо зробити восени, тому що восени така енергія, коли ми збираємо урожай. І ось навесні, коли я приїжджала, ми його посіяли, влітку ми його полили, а зараз ми маємо його зібрати і створити реальність на наступну зиму, щоб люди відчували себе добре на протязі зими, щоб у всіх була їжа на столі. І щоб до весни, до наступного посіву ми відчували себе в божественній благодаті. Це моє завдання і моя місія – розкриття духовного серця України і планети Земля.
Але я так розумію, що духовне серце всієї планети знаходиться саме в Україні.
Так, звичайно. І моє ім'я не просто так Ісіта Гайя, а твоє не просто так Тетяна Гай, тому що ми обидві працюємо з планетою, і в нас єдина місія, і ця місія закладена саме в імені. Ім'я має значення. Через серце в Україні ми розкриваємо духовне серце планети Земля, тому що Гая – це земля, це духовне ім'я Землі.
Боже, як прямо до мурах. Розкажіть, Ісіта, а де буде проходити ваш ритуал і коли це буде відбуватися?
Це буде проходити в центрі Києва, це буде сакральне місце, і ось тут під відео Будуть всі координати, де знаходиться місце, як туди потрапити, і кожен з вас зможе прийти і підтримати нашу подію і вкласти свою енергію для розкриття духовного серця України і планети Земля.
Я хочу ще раз нагадати підписникам, якщо у вас є бажання, а його просто не може не бути, тому що це просто колосального масштабу подія, ви ще встигаєте потрапити, всі деталі в описі цього відео. Обов'язково зв'язуйтесь з адміністратором, вона все вам розкаже і все на всі питання ваші відповість. Я хочу вам також подякувати за запрошення. Я з великим серцем, для мене за честь прийняти його і також бути присутньою на цьому ритуалі. Ісіто, а тепер хочеться трошки поговорити про глобальні події, тому що, так як ви говорили, дійсно, не тільки темрява, якби Україна, а й світ лишається і без освітлення, але ще без освітлення це ще півбіди. Катастрофи, катаклізми, уже Європу накрила повінь. Що це означає і чи загрожує це Україні?
Так, я бачу, що до кінця року будуть землетруси, вони будуть в різних частинах планети. І також я бачу, що буде вода в різних частинах планети, і деякі міста навіть підуть повністю під воду. Але ця трансформація необхідна, і ми маємо розуміти, що ми проходимо зараз по дуже легкому сценарію.
Це легкий?
Це легкий сценарій, все могло бути набагато гірше. Насправді, первинний сценарій – це повне руйнування планети, всіх міст взагалі. Це первинний сценарій. Ми зараз йдемо за частковим руйнуванням, тобто багато чого буде збережено, і вода як прийде, так і піде. За первинним сценарієм, який мені був відомий, вода мала взагалі не йти. Тобто прийти і залишитися, і якісь міста мали бути повністю підтоплені. Зараз люди просто проживають це, вони проходять цю трансформацію, але вони залишаються у втіленні. Багато людей обрали духовний шлях, багато людей пробудилися. Тому ми йдемо по максимально бережному і легкому сценарію. І ми маємо бути вдячні за те, що трансформація відбувається саме так.
Хм. І я так розумію, що це не тільки так в Україні. От бачите, як воно все сходиться. Україна пройшла перша через таку страшну, одна з перших, тому що дійсно є й інші країни так світу. Але так як я читала сьогодні в новинах, тільки за ці два роки більше мільйона солдат, це не рахуючи мирних жителів, забрала війна. Тобто це теж своєрідна чистка, теж своєрідна трансформація. І ми вже говорили якось на іншому моєму каналі про те, що чому одні опиняються на війні, чому ні. Тому що давайте поговоримо трошки ще, тому що багато в коментарях Пишуть мені під відео про те, що це несправедливо, чому одні е, живуть і в них все добре, а от, наприклад, мої родичі, близькі опинились на війні і ще й загинули там. Заради чого? Е, зникають безвісти, не можуть, ну, це, це мені здається, що навіть гірше, ніж просто втрата, тому що ти в не, не від, небаченні живеш того і не відаєш, де твої близькі, і кожен день живеш в муках, в страху, в очікуванні найгіршого. Чому так відбувається, Ісіто?
Треба розуміти, що зараз на планеті Земля дуже багато душ і свідомостей, які прийшли з інших планет і з іншого планетарного рівня. І вони потрапили в цикл реінкарнації. І духовна сім'я, яка знаходиться на інших планетах, ніяк не могла забрати своїх додому. І зараз було прийнято рішення створити великі портали. Один з них виглядає як війна, а один з них виглядає як ковід дев'ятнадцять. Великі портали на вихід душ і на повернення їх додому, тому що їх чекають на їхніх планетах, тут не їх дім. І їх там люблять, і вони мають повернутися додому. І були відправлені певні представники, які слідкували за тим, щоб портали були відкриті, і певні душі повернулися додому, тому що їх там чекають. І завдяки виходу саме в цих порталах, в цих ситуаціях, вони не будуть більше реінкарнувати і народжуватися на землі, вони звільнені. І через цю біль вони скидають останню земну карму, яка їх прив'язувала до цієї планети. Вони мають бути вільні від цієї планети, вони мають бути вільні від циклів переродження і від цієї фізичної форми. Це не їх дім, і їх чекають вдома.
Ну, мені, я думаю, що дійсно у нас дуже багато є людей, яких е, родичі, близькі загинули на війні, які є зниклі. Ми часто дивимося, чи живі вони, чи не живі. Часто я бачу непоправиме, що ця душа вже, наприклад, не у світі живих, тому що в нас в програмі наші підписники, вони пишуть свої запитання, і я по можливості стараюсь на них давати відповіді. Я дуже багато людей от дійсно бачу, як я можу сказати, як ти так можеш бачити, а я от якось мені йде, знаєте, по даті народження, я бачу, що ця людина, от вона вже в світі мертвих, але це не звичайний світ мертвий, не світ Наві, який знизу, а от так, як ви кажете, вони пішли додому. Але я впевнена, що ваші слова будуть донесені нашим підписникам, і вони хоча б трошки відчують якесь полегшення від того, від цієї болі, яка зараз в їх фізичному тілі. Ем, таке ще питання, тому що я знаю, що багатьох воно турбує, Ісіто. Як можна молитися і чи можна молитися за ці душі?
Так, я хочу доповнити для людей, які страждають з приводу втрати близьких, уявіть собі, що є прекрасний райський світ, райська планета, і є дуже світлі душі, які обрали бути добровольцями і прийти допомогти на землю. І ось вони пішли, їх родини з іншого світу їх відпустили, і вони не повертаються. І вони потрапляють ось в цей цикл реінкарнації, і вони забувають, хто вони, звідки вони прийшли. І ті родини, які знаходяться на інших світах, на рів... іншому рівні, вони енергетично дуже сильні. І вони там починають прикликати свої душі додому. І їхній поклик такий сильний, що він не зрівняється з фізичними людськими родинами. Це інший рівень, це духовні родини, і вони їх кличуть. І тому вони просто скидають людські тіла, і вони повертаються додому, до своїх справжніх родин. Так, можливо, з боку его це неприємно чути для людських родин, але ті, хто зараз виходять, вони повертаються в свій справжній дім. І ми всі туди повернемося. Ми не можемо залишитися на цій планеті, тому що ми всі духовні створіння. І це тіло, воно дано нам тільки на певний час, як костюм для проживання цього фізичного досвіду. Але ми не фізичні енергії. Так, зараз я існую в цій формі, але завтра я можу існувати в формі води або в формі повітря. Неважливо, яка форма, важливо тільки, що я відчуваю. І треба відчувати любов. Ми – це є потік любові через всі форми. Це справжня наша суть. І ця форма, вона може бути такою, вона може бути інакшою, але любов, вона незмінна. Це те, чим ми являємося. І ми завжди перероджуємося в різні форми, і ми є любов. І якщо ви хочете допомогти своїм близьким, ви маєте зрозуміти, що вони, як і ви, це просто потік любові, потік світла і все через всі форми. Дозвольте їм текти, благословіть їх шлях. Скажіть, я благословляю ваш шлях, де б ви не були. Ваш шлях – це завжди шлях любові. Ваш шлях – це завжди з любові в любов, з любові в любов. І все складається з любові. Навіть якщо ми відчуваємо біль, це також вид любові, який нас трансформує, який допомагає нам відкрити серце, духовне серце, тому що все є єдине, все є неділиме. Темне, світле – це одне, воно рівне і однакове за всіми параметрами. І коли ми розуміємо, що ми не світло і не темрява, ми не ця фізична форма, ми є ось цей золотий потік, тому що Світла енергія, вона виглядає як срібно-біла, і темна енергія, вона виглядає як золото-червона. І коли вони об'єднуються, це золотий потік. Це права рука і ліва рука, і коли вони з'єднуються, це намасте, і воно завжди на рівні серця, тому що в серці це істина. Істина серце об'єднує верх і низ, праве і ліве. І серце – це золота енергія. Все, чому йдіть за серцем? Йдіть не за світлим і не за темним, а за серцем. Тому що серце – це енергія любові, яка об'єднує світле і темне. Є два шляхи. Правий шлях – це шлях правди. Коли ми йдемо за правдою, за божественною правдою, ми можемо втратити відчуття. Лівий шлях – це шлях любові. Коли ми йдемо тільки за любов'ю, за відчуттями, ми можемо втратити розум, втратити правду. То за чим нам іти? За відчуттями, за лівим шляхом. Це ще, кажуть, темний шлях, лівий шлях, але він не темний.
Шлях лівої руки.
Шлях лівої руки – це шлях любові, тому це ліве. Чи права рука – це шлях божественної правди, божественного порядку. І тільки коли правда, порядок і любов об'єднуються, то це любов, яка керується божественним порядком. Це любов, яка виходить з божественного порядку і закінчується божественним порядком. Тільки коли ці два шляхи об'єднуються, ви стаєте Богом в фізичному тілі. Це і є намасте. Бути Богом – це бути в своєму серці. Тому не йдіть не за правим, не за лівим. Ідіть за своїм серцем. І ви завжди прийдете до себе. <laughs>
<laughs> Ісіта, Боже, які прекрасні слова. Дякую вам велике, що завітали до нас, що поділились своїми знаннями, своєю енергією з нашими підписниками. Я нагадаю, що якщо у вас є бажання відвідати, стати учасниками цього масштабного дійства по відкриттю серця, яке знаходиться в Україні, разом з Ісітою Гайя, всі деталі і контакти будуть в описі цього відео. Ви обов'язково маєте бути там, тому що якщо ви дивитесь це відео, повірте мені, це вже не просто так. Благодарю вас, Ісіта.
Дякую, Тетяна.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.